У четвер, 2 січня, в усіх областях України було оголошено повітряну тривогу. У повітряних силах попереджали про загрозу застосування ворогом балістичного озброєння. Зокрема, у Дніпрі пролунали два вибухи, після яких місто оповило димом. Попередня інформація вказує на використання балістичної ракети «Іскандер-М», а українські пабліки неофіційно писали про загрозу «Орєшніка». Нагадуємо, що при пуску ракети її можна ідентифікувати лише за секунду до підльоту. На Миколаївщині окупанти завдали удару по відкритій місцевості. Як повідомили в ОВА, вибухова хвиля пошкодила вікна одного із приватних будинків. На щастя, постраждалих немає. Проте найбільш трагічні події розгорталися напередодні, в новорічну ніч. Російські війська атакували Київ за допомогою ударних безпілотників. У Печерському районі уламки шахедів спричинили масштабні руйнування. На даху одного із житлових будинків виникла пожежа, яка поширилася на кілька поверхів. За офіційними даними, із 4 по 6. Рятувальники оперативно локалізували пожежу на площі 70 квадратних метрів, евакуювавши мешканців і врятувавши одну жінку. Трагедія зачепила і Святошинський район столиці, де уламки влучили в нежитлову будівлю, пошкодили автомобілі, гаражі та викликали локальну пожежу. Постраждали також трамвайні колії поруч із депо. Знищено скло трьох трамваїв, а самі колії пошкоджено на значній ділянці. Національний банк України також потрапив під атаку. Внаслідок падіння уламків на одну з його будівель виникла пожежа на даху, а верхні поверхи зазнали пошкоджень. Рятувальники швидко ліквідували загорання. У НБУ запевнили, що всі операційні системи функціонують у штатному режимі. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак заявив, що окупанти цілеспрямовано атакували центр Києва і саме в новорічну ніч. За його словами, у місті було зафіксовано щонайменше 4 влучання шахедів. Наразі правоохоронці та експерти детально досліджують наслідки обстрілів. Нагадаємо, що під час цих атак у Києві загинули двоє людей, а семеро отримали поранення. Попри значні руйнування і загрози, українці демонструють незламність і стійкість у боротьбі за своє життя та свободу.
Знову тривога по Україні. Після новорічного ракетного терору росіяни в ніч на 2 січня запустили шахеди. Частина рухалася у бік Києва. У столиці кілька разів лунала сирена. У повітряних силах повідомили, що дрон «Камікадзе» заходив на Київ із північного сходу. Рухався уже традиційним маршрутом – Вишгород, Бровари, Троєщина, Оболонь. Ворожі безпілотники збивали і у області. Із повідомлень влади відомо про роботу ППО на Київщині. Попередньо без критичних наслідків.
Тим часом у Печерському районі столиці рятувальники досі займаються ліквідацією наслідків російської атаки. У результаті обстрілу Києва у новорічний ранок 1 січня, на жаль, загинули дві людини. Ще шестеро осіб постраждали. Серед них дві вагітні жінки. У ДСНС розповіли, що рятувальна операція триває у складних умовах. Обвалилися сходові клітки будинку. Наразі залучені всі необхідні профільні служби, спеціальна висотна і роботизована техніка. На місці російського злочину перебувало і керівництво МВС. Гучно було не лише на Київщині. Українські військові збили ще три дрони «Камікадзе» у небі над Дніпропетровщиною. Крім цього, окупанти гатили по області із важкої артилерії. Дісталося Нікополю. Місцева влада упродовж доби нарахувала майже 30 російських обстрілів. Цілили по райцентру, Мирівській, Марганецькій, Покровській і Червоногригорівській громадах. У самому Нікополі пошкоджені інфраструктура, 3 адмінбудівлі, 8 приватних будинків, 6 господарських споруд, парники, магазин і газогони. У інших населених пунктах також, на жаль, не минулося без руйнувань. Серед потрощеного – підприємство, 3 оселі, 2 теплиці, господарська споруда, а також авто. Працювала ППО і на Сумщині. Там наші зенітники збили 5 шахедів. І з початку 2025-го вдалося ліквідувати вже десяток російських безпілотників. Харківську область армія Росії тероризує кабами. Загарбники скидали авіабомби на села Турове, Стогнії, Ковалі, Завадське, Петрівка та Уди. Є пошкоджені будинки, а також господарські споруди. А Куп'янськ атакували дронами. Один із них скинув вибухівку і пошкодив легковий автомобіль. А це результат обстрілу Василівського району Запорізької області. Армія Росії 11 разів вдарила кабами по Степногірську. У результаті зруйновано п'ятиповерховий будинок. Одна людина, на жаль, загинула. Тіло чоловіка дістали із-під завалів. Загалом у області за добу окупанти завдали 361 удар по 11 населених пунктах. Били дронами, авіацією, а також артилерією. Відомо про 11 випадків руйнування житлових будинків, а також об'єктів інфраструктури. Ще одна людина загинула під обстрілами на Донеччині. Начальник ОВА Вадим Філашкін повідомив, що жертвою російської атаки став житель Мирнограда. На Миколаївщині ворог знову бив артилерією по Куцурубу, а також Очакову. Ще атакував область балістичними ракетами С-400. Обійшлося без постраждалих. Загарбники накрили вогнем і Херсонщину. Вибухи лунали у 38 населених пунктах. Росіяни били по соціальній інфраструктурі, житлових кварталах. Зокрема, пошкодили 5 багатоповерхівок, а також 7 приватних будинків. Ще вони понівечили газопроводи, господарчі споруди, гаражі, приватні автомобілі. На жаль, загинули 2 людини, а ще шестеро дістали поранення.
Тим часом на Черкащині ППО за ніч збила 5 російських безпілотників. Таким чином, загальна кількість знищених БПЛА сягнуло 47 штук. За даними повітряних сил, ще 24 шахеди були локаційно втрачені. Ми продовжуємо стежити за російськими атаками по Україні і найважливіше про наслідки ударів ви завжди можете дізнатися на Фабриці новин. Тому підпишіться на канал і поставте лайк цьому відео.